Вітаю, друзі! Як бачите, зараз один із самих таких цікавих моментів в підвалі. Що ми робимо, це виходить, пробиваємо землю, глинку, все, що приблизно на сорок сантиметрів глибину. І далі будемо рівняти підлогу, відповідно засипати піском, так, щоб вирівняти трішки, робити гідроізоляцію та зробити утеплення підлоги і вирівняти стяжкою. Як бачите, процес цей є досить такий цікавий, оскільки, ну, зазвичай знімати немає кому, третіх рук немає, а виходить, на кожному відео працює один батько. Ну, в принципі, він більше працює, так як контент потрібно монтувати, то виходить, щоб монтувати, треба трішечки знімати. Ось. Но, звичайно, ми взаємно допомагаємо один одному. Виходить по черзі, так як ви бачите, зазвичай куски ми сюди, як то кажуть, вставляємо. Тобто, правда, знімаю тільки я, але ось ці відра, цю землю, не знаю, скільки було відер, але носив всю на вулицю саме я. Ну, коли нагружав батько, то відра легкі були, коли я, то, як то кажуть, спина трішки надривалася. І так, як ви бачите, процес цей, ну, як я вже говорив, цікавий, оскільки ми углибилися на сантиметрів, може, сорок, приблизно десь так, плюс-мінус. <clears throat> Не міряв, але виходить, такий результат у нас вийшов. Ну, тут підвальне приміщення, як не як, буде от на цю всю кімнату гідроізоляція, стіни трішечки будуть збиті і буде повністю наноситися штукатурка. Ну, якщо вийде, може бути такий варіант, що підрівняємо це, що є, оскільки бажання побілити вапном і щоб тут, як то кажуть, зайти і відчувалося запах цей, досить запах дитинства, будемо так говорити. І ось такі блоки ми натягнули.
І підсилюємо фундамент таким чином, щоб на цілий блок стіна стала повністю. І ще було на штукатурку місце. Блоки, в принципі, нелегкі, але, як то кажуть, таким чином ми їх розкладаємо, щоб вистачало нам і по висоті, і по ширині туди в стіну. Ось. Будемо тепер робити бокову гідроізоляцію і став, від стіни засипаємо пісок з цементом, відповідно, потім оцей салафан чорний, і далі вже заложуємо саме на раствор блоки. Столби, ну, у нас як в якому місці є ступеньки, є різні, як то кажуть, підручні засоби, які ми використали. Ну, не пропадати ж матеріалом. Ось такий результат, в принципі. Я от думаю, яким будемо моментом в подальшому, щоб монтувати відео, чи монтуємо початок роботи, там проміжкові, як то кажуть, етапи і фініш, чи показувати саме, як ми це робимо. Ще будемо вирішувати, так як я обіцяв, телеграм-групу, там зможемо зробити голосування. Ну, тобто будемо розвивати, як то кажуть, цей проект, оскільки, ну, адреналін зашкалює. Вже, вже хочеться, як то кажуть, бачити хоча б більш-менш фінальний результат. Ось. І таким чином зараз у нас одна частинка готова. Ось так ми, в принципі, залишки цементу з піском розподілили, підрівняли більш-менш тверду цю основу, оскільки тут вже глина така тверда, що перфоратор у нас ламався, ну, тричі. Ну, але він вже старенький, десять років вірою і правдою служив. Тому в наступному відео покажу новий інструмент, який придбали, оскільки ремонтувати кожен раз досить по часу об'ємно і немає смислу, оскільки він своє відпрацював. Ось.
Так, що ми маємо далі? Виходить, з землі, ну так, великий кусок, я покажу. Десь в одному із відео зберу, як то кажуть, частинки докупи і змонтую, покажу всі моменти, які не попали ось на це відео. Але так досить цікаво виходить, оскільки результат, як то кажуть, всім очевидний, виходить, нікуди воно не дінеться. Головним моментом це буде монтаж системи водовідведення з зовнішньої сторони будинку, оскільки ось ця сторона там може, точніше вже точно перевірено, що може підтікати, оскільки тут земля була вогка, там де частинка землі ми добралися, з іншої сторони питань немає. Ось, і, як я питав, залишив я, ми залишили оце віконечко. Ну, цікаво, воно так виглядає. Потім е- цеглою заложимо. Ось гідроізоляція тепер е- на пол. І кінцевий результат е- розподілили цемент е- з піском і водою е- прим'яли його, і водою, виходить, е- побризкали. І ось така міні-стяжечка. Ну, це ще не кінцевий етап, оскільки будемо робити другу кімнату, і там вже будемо все рівняти, утепляти пінопластом, сіткою стягувати, щоб основа була міцною і не лопала. Ну, на цьому моменті, як то кажуть, ось що ми маємо з однієї кімнати.
Вулиці вон фляжка.
Дякую за перегляди. Всім до зустрічі в наступних відео.